Стрілянина, пожежі та двократне збільшення викликів швидкої. Великодні вихідні традиційно були гарячими для медиків та поліції. Роботи було більше, ніж у будні, проте загалом заспокоюють, відсвяткували спокійно. А гучне повідомлення про пожежу в будівлі патрульної поліції Ужгорода на вулиці Кошового виявилося перебільшеним. Невелике загорання було в підвалі. Постраждалих нема. Ірина Крупко детальніше.
Святкові, але неспокійні. За три святкові вихідні до поліції зверталися на сотню разів частіше, ніж зазвичай. Серед серйозних злочинів – нанесення тяжких тілесних ушкоджень, хуліганство і навіть перестрілка.
Це біля одного із ресторанів у Берегові. Двоє чоловіків, в них виник конфлікт, і внаслідок цього один вистрілив у іншого. Це хуліганські дії з застосуванням вогнепальної зброї. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу щодо чоловіка, який стріляв. Зброю вилучено, гільзи також.
Посилено працювали і рятувальники. Та збільшення кількості пожеж на великодні свята не фіксували, кажуть, посприяла погода.
Виникали пожежі, однак якихось трагічних або інших випадків вони не призвели. Виникали здебільшого загорання це сухої рослинності та чагарників, їх з дванадцяти пожеж зафіксовано чотири, інші пожежі – це пожежі у житловому секторі, однак, на щастя, якихось загиблих або травмованих людей немає.
А от викликів швидкої на святкових вихідних побільшало. Медики кажуть, зростання майже вдвічі очікуване. Причому найактивнішим виявилася не неділя, а після Великодній понеділок. Дорослі по медичну допомогу найчастіше зверталися через проблеми зі шлунком і серцем. У рази зросла кількість викликів до діток через застуди. Причина – різке похолодання, пояснюють медики.
Були трошки більше викликів, ніж зазвичай, але всього було викликів у нас двісті сорок вісім за три доби, що святкових. Було більше викликів дитячого населення і до хворих, які були у стані алкогольного сп'яніння.
На ці великодні вихідні фіксували і приємну статистику – різке збільшення кількості туристів в Ужгороді. Екскурсоводи пояснюють, такий наплив подорожуючих через сакури, які вже стали брендом міста. Приїхали не так великі групи туристів, а люди, які планували свій візит наперед, аби вчасно замовити квитки. Чимало великих груп були змушені переносити приїзд через переповненість потягів на свята.
Але дуже було, і це було видно на вулицях міста, дуже було багато індивідуальних. Всі гостели, всі готелі на цей час були практично заповнені, і вільних місць було знайти неможливо. Знову ж таки, це більшість туристів це була туристи наші внутрішні, тобто це, це з України, і ну, практично всі великі міста і всі напрямки були присутні.
На наступних вихідних слід чекати ще більшого туристичного ажіотажу. Японські вишні саме будуть на піку цвітіння. Екскурсоводи кажуть, групи записані майже за місяць наперед, а всі дні розписані буквально по годинах.